Привіт! Сьогодні збірка побудована навколо потужної відеокарти AMD. Про нього є що розказати. В цій збірці цікава не тільки відеокарта, а й всі інші комплектуючі. Усі комплектуючі я вам, звісно ж, покажу і про них розповім, а також назву альтернативні варіанти з різним бюджетом. Материнська плата під цю систему обрана не просто так. Конкретно під цю систему можна було взяти плату трішки попростіше. У Gigabyte є плати під будь-який бюджет. Я вам в описі залишив посилання як і на цю плату, так і на плати подешевше. До речі, при покупці можете використовувати мій промокод BUG і отримувати додаткову знижку. Але так як важливим критерієм був майбутній апгрейд системи, то і плата потрібна така, якої надовго вистачить під процесори АМ5 сокету. Ціна даної плати на момент покупки становить в районі 7,5 тисяч гривень. На ній є все, що потрібно, щоб зібрати потужну систему. B650 чіпсет наразі вважаю самим адекватним рішенням для ігрових збірок. Тут потужне живлення з масивними радіаторами, прекрасний RAID-масив, процесор можна сюди ставити майже будь-який АМ5 сокету, по зовнішнім портам все теж добре, велика кількість роз'ємів для підключення кулерів, два RGB хідера, для збірки попростіше на АМ5 сокеті. Можете переглянутися до материнської плати Gaming X від Gigabyte на A620 чіпсеті. На цій платі є радіатор як для основного SSD, так і для додаткових. Звичайно ж, на них фірмові прокладки, і по товщині вони не сильно відрізняються. Процесор був обраний AMD Ryzen 7 7700X. Актуальний вісьмиядерник, 16 потоків, частоту в 5,4 він бере без проблем, об'єм кешу у нього 32 МБ, заявлений термопакет 105 Вт. Якщо плануєте його максимально навантажувати, не економте на охолодженні. SSD під ігри я обрав Aorus на 500 ГБ. Так, тут 4.0, не 5.0, але особисто для себе я не бачу зараз сенсу брати 5.0. І ця версія швидкості для ігор видає з великим запасом. Так говорю, ніби цей SSD підходить тільки для ігор. Ні, це не так. Просто в моєму випадку саме така ситуація. Ви можете брати його як основний і точно не пошкодуєте. Дуже часто люди купують материнську плату з радіатором під SSD, при цьому ще й SSD беруть з радіатором. Не помиляйтеся так. Оперативна пам'ять – це те, що завжди непросто вибрати. Дуже багато варіантів і по ціні, і по частоті, і по технологіям. Та ж сама AMD Expo. Не ставте це як головний критерій у виборі оперативної пам'яті, якщо у вас збірка на AMD. Якщо є, чудово. Немає, не потрібно брати оперативну пам'ять обов'язково, щоб була ця технологія. Мій вибір на цей раз впав на оперативну пам'ять Kingston. Я взяв кіт з двох планок по 16, в сумі 32, обійшлась вона в 5400 гривень. Свою частоту у 6000 вона бере спокійно без підтримки профілю AMD Expo. Залишив вам в описі ще посилання на хороший варіант від G-Skill. Скоро зроблю вам відео про підбір оперативної пам'яті і підвищення її частоти. Взяти на цій Kingston 6400, 6600 сильною проблемою не буде.
Відеокарта AMD Radeon RX 7800 XT. Я показував вам багато збірок з картами AMD. Дві збірки я вам показував на 7900 XTX, і ви знаєте, як карти AMD добре відробляють свої кошти. За останній час самим адекватним своїм рішенням я вважаю вибір цієї відеокарти. Для мене RTX це не є щось важливе. Ця карта в багатьох проектах буде краще за 4070, ну або ж на її рівні. Не можу сказати, що RTX це щось непотрібне. 4090 зі своїми променями мені взагалі 4К геймінг показала з іншої сторони. Саме в тій карті я повноцінно побачив, що таке промені. Але і коштує вона дорожче, ніж вся ця збірка. Ціна даної карти на момент покупки становить 25 тисяч гривень, і з моїм промокодом буде трохи дешевше. Тут 16 ГБ пам'яті типу GDDR6. По комплектації все просто. Добре запакована сама відеокарта. І ми з вами, в принципі, і не хочемо ще за щось переплачувати, правильно? Дістаючи цю відеокарту, одразу відчувається вага радіатора, хоча це і далеко не саме потужне охолодження, яке може дати цей виробник. Температури, які видає ця версія, і справді дуже низькі. Ви навіть, напевно, будете трохи здивовані, коли побачите тести. Відеокарта тиха, але звичайно ж при максимальному навантаженні її буде чути. Є трохи RGB підсвітки, яку можна налаштувати. Металевий бекплейт захищає відеокарту від провисань, можна не використовувати підставку. BIOS, до речі, у неї подвійний. Трохи інформації бачите також перед собою на екрані. Думаю, у багатьох уже є своя думка на рахунок цієї карти, тому чекаю ваші коментарі. Версія від Gigabyte, і в збірку за 200к 4090 я теж брав від Gigabyte. У них є різні версії охолодження, ви можете поцікавитись цим і підібрати версію саме ту, яка потрібна вам. Ну або ж звернутися за підбором до мене, я підберу саме те, що потрібно вам і під ваш бюджет. Інформація по підбору, по замовленню збірки ПК у мене є в описі під цим відео, там взагалі багато корисної інформації. Спускайтесь після перегляду і знайдете там те, що вам потрібно. Охолодженням процесора зайнялась водянка від NZXT, це у нас Kraken Elite 360. І це те, за що в цій збірці реально переплата. Тут зіграло саме те, що я хотів NZXT водянку. Справа не тільки в моніторчику, хоча і в ньому теж. Ми детально зараз поговоримо як і про екранчик, так і про моніторинг на цьому екранчику. Я вам в описі залишив посилання на хорошу водянку від Be Quiet подешевше. Екранчик у цій водянці, до речі, дуже класно себе показав, дуже зручно у процесі тестування термопаст. На каналі є відео, де я тестую близько 20 видів термопаст. В принципі, всі термопасти, які зараз є на ринку, там і 3 види Grizzly, і 2 види термопасти від Noctua. Переходьте, дивіться, дуже цікавий відос. Кріплення і підключення водянки нетипове. Якщо робите це в перший раз, обов'язково дотримуйтесь інструкції. Це, в принципі, стосується всіх водяних охолоджень. У процесі ніколи не поспішайте. Перше, що нас зустрічає в NZXT CAM, це ПК-моніторинг. На сторінці нижче ми бачимо системні параметри.
Далі вікно налаштування дисплея. В першу чергу можна налаштовувати яскравість. Встановлювати можна будь-яку гіфку чи картинку. При цьому налаштувати позиціонування картинки, звичайно ж, можна. Стосовно правильного відображення горизонту на дисплеї, це все налаштовується. Ви самі виставляєте те, яким чином ви встановили помпу. Також можна виводити подвійну інформацію як про відеокарту, так і про процесор. Вертикально або горизонтально, температуру або завантаження у відсотках. Усі кольори можна налаштувати під себе, вибрати один з існуючих уже пресетів або кастомний колір. Також можна встановити режим, де відображається і інформація, і гіфка за нею. Усі кольори теж можна налаштувати, абсолютно всі. Далі режим, який орієнтований чисто на показники процесора. Тут і температура, і завантаження. Можна вибрати будь-який градієнт. Також є режим, де показники тільки процесора, але за ними теж можна встановити якусь гіфку. І режим годинника. В принципі, пояснювати тут нема чого. Можна вибрати, звичайно ж, кастомізувати під себе все. Далі сторінка, де ми можемо налаштувати як помпу, так і самі вентилятори. Графік можна побудувати будь-який, або ж залишити стандартний. Перед нанесенням термопасти завжди обезжирюйте кришку процесора. Живити всю систему буде блок від Gigabyte, звичайно ж з голдовою сертифікацією. Я взяв версію на 750 Вт. Цієї потужності буде достатньо, при тому, що Gigabyte не брешить у заявлених характеристиках. Версія на 850 Вт дорожча всього-навсього на 450 гривень. У комплекті, якщо що, є 16-піновий конектор, правда, в даній ситуації він нам не знадобиться. Зовнішній вигляд блока живлення далеко не саме важливе, що може бути, але хочу звернути вашу увагу, що над дизайном тут постаралися. Версія на 850 Вт ще й білого кольору. Кабелі класної якості, виглядають добре, зовнішній вигляд збірки вони не зіпсують. З безпекою тут все в порядку. Захист від перенавантаження будь-якого з виходів блоку окремо, захист від підвищення напруги в мережі, захист від перенавантаження, від перегріву, захист від короткого замикання і від зниження напруги в мережі. Гарантію на блок дають 5 років. Для максимально потужних систем у Gigabyte є блок живлення на 1300 Вт. Реальної потужності там в районі 1150. Я це до того, що у даного виробника є багато надійних рішень під різні бюджети і різні задачі, тому обов'язково звертайте увагу на даний бренд. У модульному блоку живлення обов'язково підключіть всі потрібні вам кабелі до того, як змонтуєте його в корпус, бо потім це буде робити максимально незручно. У цьому корпусі, до речі, блок спочатку кріпиться на спеціальну рамку, до речі, на ній є прокладка для того, щоб гасити вібрації, а потім уже ця рамка кріпиться до корпусу.
Мені таке рішення подобається. При зйомці я підключив не всі кабелі, потім довелось виймати і, звичайно ж, підключати все, тому що от при такому кріпленні зазвичай в корпусі взагалі доступ уже мінімальний. Знову ж таки, якщо наважились збирати ПК самостійно, то ні на якому з етапів не поспішайте, тому що збірка перетвориться просто в 12-годинний стрес. Корпус я обрав від Be Quiet. Я думав брати корпус від Aorus чи від Be Quiet. Не те, щоб корпус від того ж бренда, що материнська плата, сильно впливав на продуктивність ПК, але я все ж таки люблю, щоб в одній системі було якомога більше заліза від одного бренду. Вибір все ж таки впав, як бачите, на Be Quiet. Даний корпус коштує 5000 гривень, і тут є за що заплатити. Корпус виконаний максимально якісно з якісних матеріалів, має свої фішки. У комплекті є книжка, де детально показано, що і як куди кріпити. Це насправді дуже важливо, тому що без досвіду буде важко розібратися у такому корпусі. Сюди влізе, в принципі, будь-яке залізо, але все ж таки при виборі корпусу звіряйте розміри комплектуючих. Скло кріпиться з використанням резинових демпферів, воно достатньо товсте і має затоновану рамку. Метал тут не просто якась жестянка, а добротна сталь. Через це і важить корпус майже 8 кг. Завдяки хорошим матеріалам у корпуса немає лишніх вібрацій і він нормально ізолює шум. До цього всього на задній панелі ще й товстий шар шумоізоляції. Місця для кабель-менеджменту вдосталь, кабелі від фронтальної панелі виконані класно. На самій фронтальній панелі, окрім кнопки увімкнення, у нас кнопка керування підсвіткою, USB Type-C, USB-A, піднавушники та мікрофон. Виконання передньої панелі дуже важливо, тому що вам торкатися її кожен день. Зверху пильник з пластиковою рамкою, кріпиться він на магнітах, знизу у нас теж пильник, який можна легко достати та промити в будь-який момент. На передній панелі теж є пильник, покажу вам його зовсім скоро. У нас тут три попередньо встановлених 140-х вентиляторів, а також металева накладка, за якою ховаються кабелі, та можна сюди вцепити два HDD або SSD формата 2.5. Щоб зняти передній вентилятор, потрібно зняти передню кришку. Підсвітка на ній конектиться без кабелів, це дуже-дуже зручно. Передній кулер я перекрутив наверх, тому що спереді у нас буде встановлений радіатор водяного охолодження. Спереді пильник кріпиться на таких типу петлях і на магнітах. Збірка зібрана, але ще зовсім не налаштована. Знімаємо плівку захисного скла і перед налаштуванням покажу вам підсвітку корпуса. Як бачимо, вона не тільки на передній панелі, а й зверху. І в такій системі, де лишньої підсвітки немає, вона дуже круто підсвічує всі комплектуючі. Додаткові кадри і фотографії цієї збірки є в моєму інстаграм. Там взагалі багато того, чого немає на YouTube каналі. Я вирішив вам тут зробити тести поцікавіше зі співвідношенням сторін 21 на 9, а тести зі стандартною роздільною здатністю будуть у Телеграмі. Почнемо з Resident Evil, максимально можливі налаштування графіки. Вибачаю, що в цій грі не записались показники температури відеокарти, побачимо їх далі. Я викрутив на максимум і увімкнув абсолютно все, що можна. Хоча багато чого тут можна відключити і різниці під час гри ви не побачите. В районі 140 кадрів дуже рідко є просадки, при цьому час кадру рівний. З цією картою ваш 4К монітор на 144 Гц за ціну якого можна було взяти ще одну бюджетну збірку, простоювати просто так не буде, брали не дарма. На записі ви часто бачите просадки до 110 плюс-мінус кадрів. Це якраз таки через запис. Я хоч і поклав мінімальний пріоритет на якість запису, щоб не втрачати продуктивність ПК, все одно вона втрачається, але зовсім зовсім скоро, не знаю, скільки я разів це вже сказав, буде карта захвату і тести будуть більш точними. Metro Exodus теж максимально можливе налаштування графіки. Тут уже можемо побачити і температуру відеокарти. Моментами вона завантажується на всі 100%, при цьому температури залишаються в районі 55 градусів. Відеокарта при цьому дуже тихо працює. Напишіть, будь ласка, чи актуально ще тестувати Metro Exodus, чи пора вже її чимось замінити. Forza Horizon 5. Тут, в принципі, все так, як і очікувалось. Але що хочу сказати на рахунок ПК у Forza. Ця гра не вибаглива до системи в цілому. Наприклад, відеокарта, яка працює на 8 ліній, на старій материнській платі, де тільки 16, буде, звичайно ж, втрачати продуктивність у вибагливих іграх до цього. В Forza ж буде достатньо того, що є, і орієнтуватись саме на показники з Forza Horizon 5 ніколи не потрібно, якщо ви там купуєте ПК беушний, наприклад, чи готову збірку, тому що бачу часто в інстаграмі збірки, де по цифрах все дуже красиво виглядає, на ділі це погані збірки. Звичайно ж, дисбалансні збірки — це нормально, але тільки якщо на це є якісь конкретні причини. Але в продажі я бачу саме збірки, які просто орієнтовані як ігровий ПК. Тим часом на фоні бачите тестування кіберпанку. Не знаю, ми, звичайно, народ терплячий, але самому підписуватись на ось це. Я виставив максимально можливі налаштування графіки, звичайно ж, без RTX, які можна. Звичайно ж, у простому Quad HD буде все набагато краще, а от вище, 4К, треба буде вже трішки погратися з налаштуваннями, виставити їх більш адекватно, а не просто все на максимум, що можна крутити. Нагадаю, що тести у Full HD цієї збірки будуть у телеграм-каналі. Проблем з проектами по типу PUBG теж не буде. Як бачимо, і так все чудово. І це при тому, що ведеться запис екрану. У Quad HD буде взагалі ідеально вище 140. Ой, як я люблю допомагати цим ноунеймовським тімейтам, коли ти його піднімаєш, а поки ти його підняв, він уже AFK. Мені то було все одно, я чисто тестую збірку, а от коли ти хочеш реально нормально пограти, і тобі ось таке в паті, неприємненько, звичайно. Звісно, коли тестуєш збірку, ні на що й не надієшся, тому що більше дивишся за показниками, а не за самою грою. CS2 викрутив максимально все, що можна. Чекаю вашу думку в коментарях, ви більше розбираєтесь в цій грі, ніж я точно. Більше тестів цієї збірки будуть у телеграм-каналі, там і Відьмак, і інші цікаві проекти. Та й взагалі там буде поститись багато цінної інформації. Чекаю ваш список ігор для тестування ПК у 2024 році у коментарях. Дякую всім за перегляд, хто додивився до цього моменту, і тим, хто відключився раніше, теж дякую. На сьогодні у мене все. Поки що пока.